Хочу відповісти вже всім відомим, на жаль, в лапках, дідам, письменникам, краєзнавцям, які от нещодавно ходили на поклон в церкву Московського патріархату у Вінниці. Я так розумію, що все життя вони ходили на поклон в цю церкву московську. Мені дуже соромно за те, що ви зараз, уже не розуміючи навіть на дев'ятому місяці цієї повномасштабної війни, ходите на поклон до цих ФСБшників. Можливо, ви є такі самі, як вони, або ходите до своїх хазяїв, до своїх спонсорів, не можете туди просто не йти. Розумієте, зараз говорити про е, єдину апостольну церкву і про те, що в З С У також є хлопці, дівчата, які ще нещодавно були прихожанами Московського патріархату. Мені соромно це чути. Поряд зі мною воюють хлопці і дівчата, які дійсно ходили колись єдину в Україні фактично оцю буцімто канонічну церкву. Зараз при слові «московське» чи при слові «Росія», ви розумієте, у них стискаються кулаки, у них рука тягнеться до автомата, тому що е, стільки горя, стільки біди принесла Росія і Московія на нашу землю, стільки смертей. Зайдіть в Сабарів на кладовище, зайдіть на центральне кладовище у Вінниці, зайдіть в кожному селі, в кожній громаді на кладовище, подивіться, скільки там могил, скільки прапорів України над цими похованнями, які там молоді і не дуже молоді люди, українці справжні, лежать уже в нашій українській, вінницькій, подільській землі, які віддали найцінніше, що в них було, життя за Україну. А ви до цих пір гендлюєте Україною, до цих пір ходите і молитесь московським попам, ФСБшникам. Е, На ці всі закиди, які звучали в мою адресу, в адресу моїх побратимів, хочу вам нагадати, що Вінниця маленьке місто, і ми, як журналісти, розслідуючи про вас, знаємо все чи майже все. Знаємо, хто був помічником Агафангела в Верховній Раді. Знаємо, хто їздив в Одесу відпочивати до Агафангела на море. Знаємо, кого фінансував Медведчук через спілку так званих слов'янських письменників. Розумієте, ми це все знаємо. І якщо вам до сих пір немає совісті сказати, що так, ми помилялися, ми і думали інакше, до цих пір ви є фактично нашими ворогами. І тепер вихід який? Ви покаєтесь, перефарбуєтесь, чи зберете валізи, чемодани і поїдете назад в Росію, будете спокійно собі ходити в Московську церкву і будете працювати на К Г Б і Ф С Б?
У мене для вас немає прощення. Розумієте? На дев'ятому місяці, після всього того, що сталося з Маріуполем, з Харковом, з Миколаєвом, з багатьма містами, з Києвом, в Вінниці загинули люди від ракет. Ви далі ходите в цю церкву і цілуєтесь з цими попами. Вам не буде прощення на цій землі. І начувайтеся, тому що сьогодні ми тут, волонтери і фронтовики, всі в армії. Але ми повернемося, можливо, не всі. Але ми повернемося і цю нечисть вичистимо повністю з України, з української землі, з Вінниці. Roman Kowalski, з міста, якого фактично немає.